Вітаю, друзі, на огляд чергова монета серії області України. Перша в 2018 році їх було три. Автономна Республіка Крим, міста Київ та Севастополь. Зараз ми почнемо з Автономної Республіки Крим. Монета присвячена автономній адміністративно-територіальній одиниці на півдні України, розташованій на Кримському півострові, який омивається водами Чорного та Азовського морів, а від материкової України півострів відділяє озеро Сиваш. Крим має величезний курортно-рекреаційний потенціал, який забезпечують природні курортні фактори та унікальні ландшафти. Славиться чисельними пам`ятками археології, історії, культури, архітектури та містобудування. Багата історія Криму та народів, що сформували його сьогоднішнє етнічне обличчя – українців, кримських татар, росіян, греків, вірмен та інших етнічних та етноконфесійних громад. У 2014 році Автономну Республіку Крим було підступно окуповано Російською Федерацією. Насильницька анексія Криму не визнається українською державою і міжнародною спільнотою, які вважають півострів тимчасово окупованою територією. Пам'ятна монета продовжує серію, присвячену областям і територіальному устрою нашої держави. Монета була випущена 25 квітня 2018 року. Має номінал 5 гривень, виготовлена з біметалевого сплаву недорогоцінних металів, масою 9,4 грама. Діаметр монети 28 мм, тираж 45 тисяч штук. Бачите, в 2018 році підняли тираж з 35 до 45 на 10 тисяч. А все починалось з 15. Так, тож, друзі, переходимо до розгляду аверсу монети. Так. О. Гарний фокус. Все чітко видно. Так, значить, на аверсі монети зображено вгорі малий державний герб України тризуб, написи півколом. Національний банк України вгорі і внизу 5 гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі зображено композицію, що символізує Крим. Ведмідь гора, Аюдаг, праворуч від якої рік карбування монети 2018. На тлі стилізованих хвиль античний корабель, під яким ханський палац в Бахчисараї. Альтанка в Херсонесі, де відбулося хрещення князя Володимира ліворуч. Унизу гроно винограду, амфора, татарська та антична монети, квіти гірської лаванди. Так, переходимо до реверсу.
Так, реверс, реверс. Так, фокус. Що мені не нравится. Так. Значить, на реверсі монети зображено стилізовану карту України на тлі орнаменту з твору «Таріль» автора Рустема Скібіна. По колу розміщено написи «Автономна Республіка Крим» угорі, Україна унизу. Ось така монетка, друзі. Гадаю, що в багатьох вона є. В кого нема, обов'язково має з'явитися. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо цікаво. До нових зустрічей в ефірі. Далі буде місто Київ.